Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Запрошую вас на заняття з математики. Ми з вами вже вміємо порівнювати предмети за довжиною, за шириною, за розміром. Сьогодні пропоную вам порівняти групи предметів за кількістю. Ми знаємо з вами, що предметів може бути багато, а може бути один. І вже вправлялися, як зробити так, аби їх було порівну. Отже, пропоную вам нескладні, але цікаві завдання. Починаємо!
Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Дітки, а чи любите ви гратися в іграшки? Так, ну звичайно, всі дітки люблять гратися з іграшками. Подивіться, малята, що в мене є. Це велика коробка з іграшками. Давайте разом з вами розглянемо, що ж в ній є. Скільки в коробці цуценят? Так, одне. А скільки кульок? Теж одна. Молодці. Скільки в коробці пірамідок? Вірно, багато. А скільки в коробці кубиків? Так, теж багато. А тепер, малятка, дуже уважно подивіться і скажіть, де ляльок більше, праворуч чи ліворуч? Так, праворуч більше. А де ведмедиків менше, ліворуч чи праворуч? Так, ліворуч ведмедиків менше. Молодці. А тепер, малятка, скажіть мені, будь ласка, де м'ячиків більше, праворуч чи ліворуч? Так, праворуч м'ячиків більше. А де пірамідок менше, ліворуч чи праворуч? Так, ліворуч менше. Яблучок де більше, праворуч чи ліворуч? Так, праворуч. Дерев де менше? Так, ліворуч. Грибів де більше, праворуч чи ліворуч? Праворуч. А кульок? Ліворуч. Малята, подивіться уважно і скажіть, чого більше, дерев чи листочків? Так, дерева три, а листочків два. Чого більше? Дерев. А що зробити, щоби стало однаково? Треба додати один листочок. Чого більше, грибочків чи листочків?
Грибочків, а листочків менше. Що зробити, щоб стало однаково? Вірно, додати ще один листочок. Чого більше, дівчаток чи листочків? Дівчаток більше, листочків менше. Наскільки? Так, на один. Що зробити, <clears throat> щоб стало однаково? Вірно, додати ще листочок. А чого більше, грибочків чи каштанів? Грибочків три, а каштанів? Так, два. Що зробити, щоб стало однаково? Вірно, додати ще каштан. Молодці, малятка. Лісові звірятка вирішили погратися у схованки. Їжачок, лисичка, білочка та сова. Подивіться на верхню смужечку, хто заховався? Вірно, їжачок, а на другу? Хто заховався? Так, білочка, а на третю? Хто заховався тепер? Так, лисичка. І на останній смужечці хто заховався? Подивіться. Так, сова. Молодці, малята, ви дуже уважні. До наступної зустрічі!
На цьому наше заняття закінчується. Сподіваюсь, ви впорались з усіма завданнями і вам дуже сподобались ці вправи. Скажіть, що ми робили на занятті? Ми порівнювали групи предметів. А ще що? Визначали, де предметів один, а де багато. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей! Бувайте!